25 червня на Нововолинському міському озері зафіксовано масовий мор риби. Першими, хто помітив мертву рибу, були жителі міста, які проживають неподалік водойми. Саме вони і почали бити на сполох. За їхніми словами, нічого надзвичайного напередодні не помітили. Дехто з мешканців припускає, що таку ситуацію спричинили або брак кисню у воді, або ж недобросовісні рибалки, що користуються забороненими засобами лову – електровудками.
Може, тиск, що воздух, знаєш, або може електроудочками. Ну, електроудочки стільки не можуть таке озеро забити стільки риби.
Клював карп, толстолобик, карась. Ну так зараз останнє время, що з 2 неділі, то взагалі зараз не клює. А то не знаю, що позвонила, що типа риба <laughs> повпливала. Може, електроудочкою, мабуть, чи що, мабуть.
За словами очевидців, риба спливла ще до сходу сонця. З 4-ї ранку на озері мешканці активно виловлювали рибу. По приїзду нашої знімальної групи о 9 ранку на поверхні води виднілись лише мертві мальки. Ледве живу рибу більших розмірів чоловіки, не задумуючись, забирали чи то для власного споживання, чи для продажу, невідомо. Від ранку на місці події знаходився заступник міського голови. Володимир Рожелюк вважає найвірогіднішою версією причини мору риби недостатню насиченість води киснем. Проте, чи так воно насправді, можна буде сказати лише після проведення необхідних експертиз.
Така ситуація на нашому озері вперше. От, хоча торік, позаторік, значить, тут велися роботи, значить, озеро почищили, озеро чисте, продезінфіковане. От, але ну, зараз по цьому результаті буде скликана комісія ЕТЕП і НС для того, щоб зробити висновки і що далі робити. Я дав вже доручення санстанції Мельнику Василю Васильовичу, щоб взяв проби води, і головному ветеринарному лікару Лешко Ярославу Юрійовичу, щоб взяв пробу риби. Бо тут, я дивлюся, люди збирають рибу, а чи можна нею користуватися? Тому що ще більша риба так крепше тримається, а мальок взагалі сплив. Ну, таке враження, бо коли брали в четвер останній раз аналіз води, то було дуже мало кисню. За рахунок жари. Ця причина чи не ця причина невідомо. От, але треба зараз вживати певних заходів. Зараз я дивлюся, щось нема нікого із ВКГ, це їхня робота. Василь Степанович, мабуть, тут вже бути зранку, щось його нема. Зараз я йому дам доручення. Бутилець Василь Степанович, бо це сфера опіки виробничого управління комунального господарства, то мене дивує, що їх нікого тут нема. Зараз я приїду і розберуся. Будемо вживати заходи.
У зв'язку з надзвичайною ситуацією під головуванням першого заступника міського голови, секретаря ради Володимира Рожалюка відбулось термінове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Озеро перебуває на балансі виробничого управління комунального господарства, начальником якого є депутат міської ради Василь Бутинець. Та незважаючи на надзвичайну подію, Василь Степанович на засідання комісії не з'явився. Про дії підприємства стосовно ліквідації наслідків мору риби розповів заступник начальника ВУКГ Артем Жигалюк.
Розглядаємо варіант, що могла бути за цю ніч от електровудка, бо ще вчора днем все було нормально і спокійно, це з слів наших рятувальників. Ну і зараз перевіряємо вода, яка якби запитує озеро. Вода туди поступає. Просто я хотів би перевірити саму якість води. Може, щось з нею. Зараз ще раз перевіряємо трубу, яка живить озеро. Ну, але я зараз звідти, вона працює. Просто, я ж кажу, я дивлюсь, щоб ніде не було корку. Ну і ми пишемо зараз відношення, щоб включити електронасоси, щоб додати в озеро ще води. Якщо раптом виясниться, що там замало кисню.
Представники Державної санепідслужби та ветеринарної медицини доповіли комісії про дії очолюваних ними структур у даній ситуації.
Найперше, треба заборонити купання в міському озері, тобто заборонити функціонування пляжу, оскільки є загроза того, що будуть продукти розпаду риби, і відповідно може ускладнити санітарно-епідеміологічну ситуацію і перейти на людей. То купатися, поки не будуть ліквідовані наслідки, я вважаю, що це надзвичайна ситуація, заборонити. І пізніше до повного хімічного аналізу води.
Вода буде відправлена в лабораторію державну нашу. Після цього, ну, доповнюючи Олексійовича, скажу, що негайно треба зібрати всю рибу. Негайно. Крім того, що заборонити, це її зібрати. І протягом не сьогоднішнього тільки дня, бо воно так піде, і різко підняти рівень води і зменшити спуск води, щоб коривання було. А там вже далі по хімічному складу або буде дезінфекція ставка, або що. Ну, будемо бачити, яка причина цього.
Підсумовуючи засідання комісії, Володимир Рожелюк вказав на халатне ставлення до службових обов'язків керівника ВУКГ, що призвело до гибелі великої кількості риби у міському озері та погіршення екологічної ситуації в одному з найулюбленіших місць відпочинку городян.
Та ситуація, яка привела до мору риби, часткового мору, я думаю, там ця велика вона збережеться, а малька, до мору малька і трошки тобі більшої риби, яка зараз виловлюється, я думаю, спричинилася халатними діями виробничого управління комунального господарства, де керівник Бутинець Василь Степанович.
Разом із своїм управлінням, своїми спеціалістами, це їхня сфера контролю, сфера діяльності. В них знаходиться на балансі це озеро, в них знаходяться три матроси, які повинні дивитися за акваторію озера, щоб не допустити нещасних випадків і доповідати, що робиться. Вони відповідають за підкачку озера, за злив, за рештки зливу води. Вони відповідають за те, щоб не було те, що починає цвісти водоросль, ну, по природньому в озері. Його треба пригашати, це цвітіння водорості, а це погашається розсипанням або заливанням розчину вапна. Неодноразово це говорилося і Василю Степановичу, його заступнику, що треба, значить, робити ці заходи, плюс підкачка озера – це їхня робота. Я вважаю, що це халатність. Навіть те, що сьогодні Василь Степанович Бутрецький прийшов на раду, прислав заступника, це теж такий ніби виклик. Мені дуже дивно, бо Василь Степанович є депутат міської ради, член тої знаменитої «Спільна думка», де вони стараються всіх вчити. А сам під носом не бачить тих питань, які от зараз вилізли і такими негативними речами. Заслухано спеціалістів, ветеринарну службу, санітарно-епідеміологічну, рибнадзор, Міністерство надзвичайних ситуацій, лікарню, ну, саме ВКГ, значить, і прийняті заходи для того, щоб зараз покращити. Це є команда включити насоси підкачки, але так, щоб була аерація, тобто, щоб вода не йшла прямо в озеро, а йшла через повітря. Плюс зібрати з ЖЕКів насоси, які робили відкачку, там, по підвалах, коли було дуже багато води, промити їх і теж підключити, і теж робити аерацію води. На сьогодні те, що казали і санстанція, і ветеринарний контроль, і рибнадзор, це те, що мало кисню. Для того, щоб було більше кисню, значить, потрібно робити аерацію води. Будемо це організовувати, зараз задачі отримали. Комісія ще прийняла рішення заборонити купальні, я сказав спочатку на 10 днів. От, і я звертаюся до мешканців міста, особливо дітей не пускати, тому що зараз цей мальок буде розкладатися, не зрозуміло, хоча теж команда, щоб зібрати його, але ну, десь щось буде в очеретах залишатися, не все можна виловити. То зупинимо, значить, купальня, потім, коли буде нормальний аналіз, то ми сповістимо. Друге, я звертаюся по-іншому. Рибу, яку зараз виловлюють, та, що більша, щоб вона не появилася на базарі. Я би звертався до мешканців. Краще її не їсти. Ми не знаємо, від чого воно ще до кінця. Ми так думаємо, що це від кисню, а раптом це якась хтось щось кинув.
Тож доброжелателів багато є. Тому я би попередив всіх мешканців міста, риба, яка зараз з'являється, або точно знаєте, що це є з озера, поостерегтися, особливо дітям.
Остаточна причина гибелі риби на міському озері буде встановлена за декілька днів після завершення бактеріологічних і санітарно-хімічних експертиз. Наразі діє заборона купання на 10 днів. Чи буде вона продовжена, залежить від результатів всіх необхідних перевірок.